Мої вітання глядачам телеканалу «Буковина». З вами Христина Червенюк. За мить у черговому випуску спецпроекту Kids News на вас чекає меседж про подію, яка не залишиться поза увагою буковинських маленьких та юних красунь. Не перемикайте! Мабуть, ви чули, що незабаром у Чернівцях відбудеться грандіозне талант-шоу – фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини дві тисячі чотирнадцять», який проходитиме в рамках ювілейного всеукраїнського конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять». Сьогодні я вас запрошую на першу зустріч учасниць. Ходімо знайомитись! Фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини» – це проект дитячої агенції Step by Step. Її власниця Ірина Агаларова вже десять років організовує це феєричне дійство. Доброго дня, Ірину Володимирівну, скажіть, чим плануєте дивувати глядачів на фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси Буковини дві тисячі чотирнадцять»?
Доброго дня. Ну, звісно, перш за все, це новий склад учасниць. Це дівчата віком від п'яти до тринадцяти років, кожній з яких буде обрано переможниці. І скажу по секрету, що цього року ми святкуємо тринадцять років дитячої агенції Step by Step, тому вирішили обрати ще одну ювілейну номінацію. Це буде «Перлина Буковини». І вона буде обиратися серед молодшої категорії, адже маленьким діткам завжди найважче брати участь в наших конкурсах. Новим буде сцена. Повністю нові декорації, нове освітлення. От, звичайно, святкування дня народження. Всі гості, які завітають дванадцятого листопада, а особливо дітки, отримують подаруночки, кульки, солодощі. Дуже багато буде приємних сюрпризів. Святковий концерт від переможниць минулого року. От, тому, користуючись нагодою, я хочу запросити усіх чернівчан і буковинців підтримати наш конкурс і завітати дванадцятого листопада до драматичного театру, адже традиційно усі зібрані кошти з продажу квитків будуть передані на лікування онкохворих дітей Буковини, а саме фонду «Подаруй дитині життя».
Традиційно під час першої зустрічі маленькі та юні красуні не лише знайомляться, а й обмінюються між собою подаруночками. А ще конкурсантки сьогодні беруть участь у жеребкуванні та фотосесії для рекламної продукції, відеороликів та голосування за номінацію «Міні-міс Інтернет» на сайті дитячої агенції Step by Step. Привіт! Чому вирішила брати участь у конкурсі і чим будеш дивувати глядачів?
Я вирішила брати участь у конкурсі, тому що я хотіла отримати такі самі корони, як моєї сестри Анастасії Ілащук. І буду дивувати всіх глядачів своїм чарівним голосом.
Що хочеш побажати своїм конкуренткам?
Я хочу, щоб вони ніколи не хворіли і були здорові і перемогли на конкурсі.
Що чекаєш від конкурсу?
Від конкурсу я чекаю нових друзів, яскравих вражень та, звісно ж, перемоги.
Знаю, ти є вихованкою дитячої агенції Step by Step. Чи не це стало поштовхом взяти участь у конкурсі?
Так, навчаюся і мені дуже подобається. Саме тому я вирішила прийняти участь у цьому конкурсі, і я надіюсь, я переможу.
Що ж, тепер на учасниць чекають щоденні репетиції. Залишається побажати їм успіху. А вже дванадцятого листопада у Муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської на щорічному фестивалі конкурсі «Міні-світ краси Буковини дві тисячі чотирнадцять» журі обере три гран-прі у різних вікових категоріях. А також маленьку принцесу, принцесу, маленьку королеву, юну королеву та переможницю ювілейної номінації «Перлина Буковини». Обіцяю, першими про все дізнаєтеся саме ви. Лише не пропустіть наступного випуску спецпроекту Kids News. Ваша Христина Червонюк.